Друзі, привіт! Ви на каналі Дім без кордонів. Сьогодні у нас особлива гостя – це 13-річна Богдана. Вона приїхала до Італії на початку навчального року, пройшла чудову адаптацію в новому середовищі. Її дуже люблять однокласники, поважають вчителі, але вона не перший раз в Італії, вона тут вже бувала, але тоді вирішила повернутися в Україну. Тож цікаво дізнатися, чому Богдана змінила своє рішення і повернулася знову. Чому, Богдана, що тоді тобі не сподобалось? Чому ти вирішила повернутися в Україну?
Коли я вперше приїхала в Італію, це почалася війна тоді.
Тобто це було на початку?
Так, ми приїхали 1 березня, а виїхали 25 лютого. Тобто ми їхали доволі довго. І мені було 10 років, і я була доволі малою. Я тоді не розуміла, що відбувається. Я була зі своїм братом, мамою і татом. І через півроку я зрозуміла, що поки що не готова до цього, що я хочу до друзів, я хочу на Україну, до рідних. І тому я поїхала разом з братом. Так, ми повернулися.
Можна сказати так, що просто тоді не було навіть часу для того, щоб подумати, да? Коли ти виїхала перший раз з України. Тому що я бачу багато українських дітей, які приїхали тоді, в 22-му році. І так сталося, що вони були відірвані від того, що вони любили, від мрій, від якихось планів. І їм досить дуже важко адаптуватися в новому середовищі. Це може бути, що через це, що вони не були готові до цього?
Я думаю, що так, тому що дійсно було важко, коли в один момент просто відірвали від усього, від друзів, від всього рідного, і поїхати в іншу країну, навіть не знаючи дороги, це було дуже важко і незвично. Тому я думаю, що так, причина в цьому.
Окей, але зараз зовсім все по-другому, так? Ти приїхала, ти вже знала, що будеш ходити в італійську школу. Ти пам'ятаєш день до того, як ти пішла в італійську школу перший раз? Що ти відчувала? Які в тебе були емоції? Можливо, ти боялась?
Я добре пам'ятаю той день. Насправді, всередині я чомусь була дуже спокійна і майже не хвилювалася. Більше хвилювалася моя мама, тому що Вона боялася, що мене можуть не прийняти, я ще й не говорила італійською мовою.
Як завжди.
І
Тобто ти зовсім не говорила італійською мовою?
максимум, що я могла сказати, це привіт, дякую і до побачення.
Чудово.
<laughs> Це було все. І я трохи нервувала. Нервувалася і мій старший брат, який був в Україні, нервувалася вся сім'я, всі дуже. Дійсно, це було незвично. І пам'ятаю, як за ніч до того дня я подумала, що все має бути добре. І так сталося.
Отже, настає той день. Ти заходиш в клас, і що далі?
Насправді, ми трішечки запізнилися з мамою, і мій клас уже був давно в класі, а мене відвів один з сторожів школи до мого класу. І коли я прийшла, я пам'ятаю, як я посміхнулася, бо тому що потрібно посміхатися.
<clears throat>
Це і потрібно, і так захотілося.
Потрібно чи тобі так захотілося?
Я зайшла, я побачила хороших дітей, вони дивилися всі на мене, і я бачила, що вони не є злими. Чомусь я зразу відчувала так. Я сіла до однієї дівчинки, її звати Аврора, і від того дня ми дуже міцно дружимо навіть зараз. Хоча я дружу з усім класом, але саме більше це з нею.
А як ти спілкувалася з ними на початку?
На початку я спілкувалася англійською, тому що я її доволі непогано знаю, і так я з ними спілкувалася.
А твої однокласники теж знають англійську?
Так, вони тут дуже добре знають англійську, тут добре вчать нею.
Не завжди. Мабуть, у тебе такий клас.
Можливо.
А з вчителями?
З вчителями в перші дні вони зазвичай питали, як мене звати, звідки я. А мої однокласники, вони відразу говорили, що я не говорю італійською, і вчителі просто мені посміхалися і казали, що добре.
Окей. Тобто такого важкого нічого не було, так? Спочатку все пішло добре. Як ти почала вчити мову? Чи було тобі важко? Чи допомогло тобі ось це спілкування постійно і одразу з твоїми однокласниками, з твоїми вчителями?
Мову я почала вчити майже відразу, тому що мої однокласники мене вчили, дуже багато навчили слів, як і хороших, так і поганих.
І, звичайно, професора спочатку, напевно, вони не знали, як до мене підійти правильно, знайти підхід, тому що я вперше ще й не говорю добре. А прям вже добре мову вчити так глибоко я почала з вами, коли ви прийшли в школу.
Були в тебе якісь кумедні історії, пов'язані з мовою? Можливо, в класі чи з вчителями?
Є одна історія, вона мене досі дуже смішить.
Угу.
Був урок французької мови. Ми проходили голову, плечі, руки, частини тіла.
Так, ще й французька до того, да?
Так. І на французькій мові голова буде тете, якось так.
Угу.
Не пам'ятаю. І я щось сиділа і думала, а на італійській мові буде теста голова, а якщо забрати си, буде тета.
Угу.
І я сказала це вголос, тета.
Тета українською – це грудь.
Спочатку мої однокласники почали сміятись. Я не зрозуміла, можливо, я щось не так сказала, не договорила. Я сказала голосніше, вже майже на весь клас. І тоді вже мені пояснили, що це таке.
Зрозуміла. Коли ти збиралася в Італії, да, вже почала вчитися тут в італійській школі, але ти ж не знала, що тут в третьому класі середньої школи має бути в кінці року екзамени.
Я не знала, це була правда. Я прийшла одного дня у жовтні, у листопаді до школи з гарним настроєм.
З гарним настроєм. <laughs>
І тут мені Аврора питає, а ти в яку старшу школу йдеш? Як ти готуєшся до екзаменів?
Яка старша школа?
А я взагалі не зрозуміла, думаю, які екзамени? Я розгубилася. І тоді мені вже пояснили, що в кінці року будуть екзамени, що їх здають усі, і це обов'язково, що старшу школу потрібно обирати. І була якась паніка на мить, але потім я заспокоїлась.
Готуєшся до екзаменів?
Так, готуюсь.
Молодець. Страшно?
Трохи.
Чого? Тобі вже сказали, що ти будеш здавати екзамени, так? Ну, дивися, зазвичай, якщо вчителя кажуть, що будеш здавати екзамени, значить ти їх здаш. Окей?
Ще один важливий крок. В січні місяці тобі треба було вже обрати старшу школу. В Італії дуже багато старших школ. Від ліцею, яких дуже багато, потім технікуми, професійні школи. Я думаю, що ти зосередилась на ліцеї або на технікумі.
Так.
Але все одно їх дуже багато. Як ти їх обирала?
Насправді, це було доволі важко, тому що я думала, що піду в ліцей на лінгвіста, на лінгвістику вивчати мови. Але коли я пішла на відкриту ніч, щоб подивитися все, як там буде, чомусь там було все дуже строго, все дуже напряжно. Казали, що буде дуже важко, ви не маєте розслаблятися і так далі. Мені це не сподобалось.
Тобто замість того, щоб притягувати студентів, вони тебе налякали.
Налякали дуже. І тоді йшла моя мама, батьки були окремо, діти також окремо. Також батькам дуже говорили, що буде дуже важко, щоб ви дітей дивилися за ними, вчили, бо це ліцей і так далі. Мене і маму це дійсно налякало, тому що потрібно було ще вчити мені 5 мов. Це довчати італійську мову, вчити вже латинь, англійська, французька і німецька або китайська там була, не знаю. І пізніше я побачила, що в тій школі є технікуми. І я вирішила піти на один відкритий вечір у технікум по фінанси і маркетинг, і пізніше можна було би обрати напрямок інформатики.
З третього курсу, так?
Так, з третього курсу і так далі. І я пішла, і я побачила, що там не буде такої напруги, як у ліцеї, що було там спокійно, і мені стало цікаво, мені було цікаво. І я вирішила, що піду у технікум на фінанси і маркетинг.
Тобто ти туди записалась.
Так, я саме туди і записалась.
А чим відрізняється італійська школа від української?
О, <laughs> дуже багато чим. Наприклад, в італійській школі один урок – одна година. Тобто, так, 55 хвилин, але здебільшого вчителі затримують і буває одна година.
55 хвилин.
В українській школі тільки 45 хвилин. І здебільшого навіть раніше відпускають дітей.
І є перерва.
Перерви.
В італійській школі нема.
Немає.
А якщо в тебе урок математики, в тебе контрольна, дзвінок, потім італійська і в тебе контрольна, ти навіть не маєш часу, щоб перейти.
Так, це правда.
Це важко?
Це правда. Це було таке, і це дійсно важко, тому що ти мозок взагалі не встигає переключитись, і Тобто це мінус.
Тобто це мінус італійській школі. Окей.
Тільки одна велика перерва, і те на 10 хвилин.
Велика, величезна.
Тобто закінчується третій урок, починається перерва, і ми маємо час перекусити швидко.
Швидко.
Швидко, всього лише 10 хвилин.
Встигаєш запити чи ні?
Можна на уроці пити, якщо дозволять, бо не факт. Далі, також вчителі. Вчителі в італійській школі, вони стараються більше говорити з дітьми, стараються бути на одній хвилі. В українській школі я помічала, що вчителі теж стараються, але все одно не так сильно, як тут. І також матеріали на уроках, різні підручники і різне подання матеріалу. Мені дуже подобається моя вчителька з історії. Вона в нас веде і інші предмети, але я люблю її слухати, коли вона веде історію. Тому що ми не так давно проходили СССР, як він створився і що відбувалось. Здебільшого на цих уроках вона говорила за теперішній час і дуже-дуже захищала Україну. Вона говорила дітям, прям наголошувала, майже кричала на клас, щоб вони не слухали різні несправжні новини, щоб вони не вірили цьому.
Щоб вони відрізняли.
Так, щоб вони вчили історію і знали. Говорила, що Росія міняє історію, що вона це знає, що... Тобто я була в такому шоці, як вона захищає.
Тобі було приємно?
Я дуже горда нею. Не знаю, як передати.
Окей, мені теж дуже приємно. Я твою вчительку знаю і знаю, наскільки вона хороша і старається і для тебе, і для всіх діточок. Окей, слухай, в тебе є якась мрія, яку би ти хотіла здійснити в Італії?
Саме в Італії
Чи взагалі?
взагалі є. Це, напевно, мрія кожного зараз в цей час, це щоб закінчилась війна і все було добре, тому що якось дуже нервово все.
А розкажеш, як ти в Україні заробляла гроші для того, щоб купляти книжки?
Це було дуже смішно.
Під час контрольних, точніше перед ними, особливо з української мови та літератури, нам дозволялося подивитися завдання і щоб підготуватися до них. В українських школах можна користуватися телефонами, в італійських не можна.
Це погано чи добре?
Як бувають моменти погано, <laughs> так.
В твоєму випадку <laughs> погано.
І зазвичай я тихо фотографувала всі завдання, і коли приходила додому, я просто шукала відповіді. Коли почалася контрольна або ще щось, я тихенько собі списувала, вже знала відповіді. А однокласникам, які теж хотіли відповіді, я їх продавала там за <laughs> 50 гривень, за 30.
Ого!
Ну, якщо це мої друзі, то безкоштовно.
То безкоштовно.
Так.
І купляла книжки.
І купляла. Я назбирувала і купляла.
Окей. Добре, бізнес. Богдана, що було найважчим після переїзду в Італію? Цього разу?
Цього разу це все одно було важко відпустити все те, що маю на увазі, що, можна казати, я почала життя з чистого листка. Я залишила своїх друзів в Україні, я залишила свого брата старшого в Україні, залишила навчання і все, що в мене було, і приїхала зовсім в іншу країну, не знаючи мови, але я думаю, що я добре справляюсь. І насправді, от червень-липень минулого року, коли я приїхала, це були дуже важкі місяці. Це був стрес, я нервувалася, я хотіла повернутися, але я себе налаштовувала, що все-таки хочеться спробувати щось нове. Я собі пообіцяла, і також я це сказала мамі і татові, що я хочу спробувати один рік в італійській школі, щоб порівняти. Якщо мені все сподобається, я залишусь. Якщо ні, я повернусь назад в Україну.
Ти залишишся?
Так, обов'язково.
Чого і кого тобі не вистачає з України?
Якщо саме кого, то це старшого брата. Ми з самого дитинства були дуже близькими і завжди були поряд. Знаєте, це перший раз, коли я так довго без нього. Це можна говорити як 9 місяців без нього. І це дійсно важко іноді. А якщо саме чого, то це, напевно, української кухні. <laughs>
Любиш українську кухню?
Обожнюю.
Окей.
Це
Що найбільше тобі сподобалось в Італії?
Саме більше це, напевно, природа і архітектура. Тут дуже гарно.
Тут дуже гарно, ти права.
Дуже гарно. Особливо подобається Мілан, центр, Дуомо. Такі, особливо вечором, коли все підсвічується таким теплим кольором і, ну, дуже гарно. Також мені подобається, які тут люди. Хоча іноді кажуть, що італійці грубі, але, на мою думку, вони дуже дружелюбні і дуже люблять поговорити, навіть з незнайомцями.
Да,
Це абсолютно правда.
це правда.
І я думаю, що це все.
А що б ти порадила тим дітям, українцям, які збираються переїхати в Італію або переїхали, і їм важко ще адаптуватися тут?
Насправді, я би порадила просто вірити в себе, тому що це саме головне, особливо якщо це старша школа або як я в 8 класі потрібно здавати екзамени. Просто, знаю, це дуже важко звучить, але налаштувати себе на хороше, на позитивне. І також я в перші дні в італійській школі і зараз я дуже дружелюбна. Я іноді аж занадто, і це мені говорять аж самі італійці, мої однокласники. Тобто, так, це дійсно допомагає.
Це допомагає. Я знаю, що ти допомагаєш всім своїм однокласникам з математикою, тому що вони не так справляються, як ти. І ти мені розказувала, що в тебе була дуже хороша вчителька в Україні, яка тобі досить допомагає. Так? Розкажи про неї трішки.
Насправді, це була не вчителька, а моя репетиторка.
Окей.
Я до неї ходила, тому що мені потрібно було підтягнути математику, бо колись я взагалі не розуміла. І за кілька занять, за місяць, ми все наздогнали, ми все зрозуміли. Вона ніколи не кричала на мене, вона завжди була спокійною, навіть якщо я з 10-го разу не розуміла, вона знову пояснювала. І тоді я просто почала до неї ходити, тому що мені подобалось. Вона мені прив'язала цю любов до, можна казати, точних наук. Просто полюбила і заодно і вчительки.
Буває і так.
Буває.
Я тобі задам останнє запитання. Що для тебе означає слово «дім» сьогодні?
Дім сьогодні Це де мої рідні, де мої друзі, дорогі мені люди, якщо брати так все. Але в мене два дома. Все одно залишаються і будуть залишатися. Це в Італії тут з батьками, з тіткою, з сестрою, з ними. І також в Україні, де також мої друзі, є мій старший брат і, ну, моя батьківщина. Це теж мій дім. Там, де я зробила перші кроки, там, де я виросла, це мій дім. Так.
Дякую. Я тебе обійму.
Так.